Ой, на річці на Ордані Божа мати ризи прала. Щедрий вечір, добрий вечір.
Згідно давньої традиції, дев'ятнадцятого січня святкують Хрещення Господнє, третє і найбільше свято різдвяно-новорічного циклу. Цього дня у Свято-Троїцькому храмі та Троїцькому соборі міста Новомосковська розпочалися богослужіння, по закінченню яких здійснювалося таїнство освячення води. Велике водосвяття відбувається двічі – в День Богоявлення, а також напередодні, у хрещенський святвечір. Клірик Свято-Троїцького храму отець Тимофій говорить, ці дні у дворах храму завжди тягнуться довгі черги за святою водою.
Освячення практикується йорданською водою по оселях, де е, живуть люди, для того, щоб е, цією водою очистити е, ту оселю, в якій е, живуть люди, і е, тим самим надати благодать тій оселі, зцілення і е, те благополуччя для тієї родини і для всіх православних християн.
Потрібно відзначити, що вода, яка набирається на водохреща, може зберігатися протягом року і навіть довше. Вважається, вона набуває особливої сили і цілющості.
Навіть незважаючи на великі морози і е, низьку температуру води, е, тільки в той день е, в Йордан, е, чи люди повністю окунаються в воді, чи п'ють воду холодну, ніхто ніколи нею не хворіє. Ця вода є цілющою, і кожен, хто е, чи обливається тією водою або споживає ту воду, він неодмінно отримує здоров'я і зцілення від своїх недугів.
Воду можна було освятити протягом усього дня, тому ті, хто не встиг прийти на службу, мали ще одну можливість отримати освячення йорданською водою.
Будем служить Господу нашему Иисусу Христу всем своим сердцем, всеми своими делами, доказывать, что мы есть наследники великого святого православного народа. С праздником всех вас!
Щирого серця вітаю вас прекрасним чистим святом Водохреща. Бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, радості в кожному будинку і розвитку нашого рідного Новомосковська. Святом вас, всього вам найкращого!
На вулиці дуже холодно та до того ж іде дощ, але це не відлякує наших містян, бо сьогодні вони святкують свято Водохреща та шанують традиції, однією з якої є триразове занурення у воду, що й можемо спостерігати. Станіслав окунається вже не вперше, тому і вода йому здається не такою холодною. Запевняє, що головне себе добре налаштувати, а там все піде як по маслу.
Новомосковск, поздравляю вас с таким большим праздником, здоровья вам, успехов в этом году.
Ну а главное, вашей семье тоже здоровья. С праздником вас!
Якщо для Станіслава вода нормальна, то для Оксани ні. Вона ж тремтить уся від холоду. Гадає, що, мабуть, не всім буде під силу окунутися у таку крижану воду.
А скажіть, вода холодна?
Да, всех с праздничком, всем здоровья, и духовного здоровья, и физического здоровья, всем всего самого светлого. С праздничком.
Оля приїхала до міста, аби зануритися у свячену водичку. Сьогодні вона купалася вперше і говорить, що вода зовсім не така холодна, як їй казали. А коли виходить з неї, навіть не помічає, що на вулиці зима.
Всім рекомендую, дуже хороші відчуття. Вітаю всіх зі святом, бажаю вам всім крепкого здоров'я, хорошого настрою в цьому новому году. Все-все саме хороше.
А ось Інна в цьому році купатися не наважилася. Пообіцяла нашій знімальній групі зробити це в наступному році.
Ну, тому що ми ще духовно не готові скупатися, до цього потрібно готуватися, потрібно закалятися, потрібно духовний саме настрій. Ми хочемо привітати всіх зі святом, побажати всім здоров'я, щастя і довголіття.
Так багато людей сьогодні, звісно, приємно тут бути. Поздравляю всіх, здоров'я бажаємо, щастя.
Я хочу поздравить весь город с этим праздником чудесным. Ну, и, ну и чтобы все пошли покупались, так сказать. Ну и чтобы все были счастливы и здоровы.
Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха, хороші її діти. Щедрий вечір, добрий вечір.
Кожного року на свято Водохреща збирається багато народу. Цей рік не був винятком. Навпаки, здавалося, що людей було ще більше. Для новомосковців це стало вже традицією. Здається, ніби все місто покинуло свою роботу, всі справи та прийшло на гуляння до річки. Усюди панував сміх та веселощі. Скрізь було чутно спів народних пісень, а солдати пригощали людей кашею, готували її самі. Якою ж саме, ми вирішили дізнатися.
Каша вкусна?
Каша очень вкусная, люди не жалуются, наоборот, еще добавки даже просят. Ну, каша пшено, тут сало, сало, лук. Ну, в общем, все по-солдатски.
Каша вкусная?
Вкусна каша, дуже добра.
Да. А чим, а чим? Не пересолена, ні?
Ні, добра.
Від імені Олімпійського Новомосковського комітету бджолярів дозвольте привітати всіх новомосковців зі святом Різдва Христового Богоявлення. Нехай Господь вам дає благодать, здоров'я, наснагу.
Добрий день! Зі святом вас, Водохреща!
Так, бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб ви всі були ви всі здорові, веселі та ніколи не були сумні.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і радості в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята, щедрі та веселі.
Як ми.
З новим роком вас!
Ну,
Тож, можна сказати, свято вдалося на славу. Усі отримали масу задоволення. Дехто вперше скупався в ополонці, для когось це стало вже традицією. Втім, цього року гуляння проходили не лише у центральному парку міста, а й вперше на мікрорайоні Перевал, який у народі ще називають Глоди. Але ж це зовсім інша історія.
Ой, на річці на Ордані Божа мати ризи прала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. На камені вибивала, на калині розвішала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Де взялися анголята, взяли ризи на крилята. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Та й понесли під небеса.
А небеса розтворили.